Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, сімнадцяте червня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Зливові дощі завдали шкоди Чернівцям. Крок назустріч. Центр психологічної допомоги саме під такою назвою відкрили в Чернівцях. До нашого міста приїхали учасники культового українського рок-гурту «Брати Гадюкіни». Зливові дощі завдали шкоди Чернівцям. У Садгорі підтоплено сімнадцять присадибних ділянок, два будинки та сім господарських споруд. Загинула домашня птиця, втрачений врожай. З самого ранку на вулицях Дунайській, Пролетарській та провулку Молдавському рятувальники відкачують воду з колодязів. На місці стихійного лиха побувала Надія Величко.
Злива п'ятнадцятого та шістнадцятого червня наробила багато лиха у деяких господарствах Садгори. Вода не мала куди йти, а тому прямувала просто на городи, подвір'я і навіть житлові приміщення. Жителі розповідають, у якийсь момент усе, що відбувалося, стало скидатися на страшний сон.
Ну, пів першої. Я ще прикрив вікно, думаю, полежу чуть-чуть, полежав, виходжу, тут балта води. Та я та якби не свій був, та якби думаю, що це, сп'ю я, це що до холєри. І пішов туди в карник, то вище колін вода. Курі та всі подохли. Я половив, позабирав їх відти. Ну і потім вже чекав, поки почне вода спадати.
Пан Григорій сумно посміхається. Кури передохли, зате на городі назбирав трохи рибки.
Та нерівноцінно, то вона ж ко- то, то вона мулі, це во сама сарака, це во.
Про урожай тепер доведеться забути. Рятувальники відкачують воду з криниці у цьому господарстві, як і в десятках інших. Це першочерговий захід – звільнити криницю від намулу.
То, що джерело нашого життя, в першу чергу, це є вода. Відповідно, для того, щоб продовжити функціонування даного житлового будинку, потрібна питна вода. Її потрібно в першу чергу відкачати для того, щоб набиралася з підґрунтові води, наповнили свіжим, свіжою, чистою водою, яка, відповідно, а з намулом ми її відкачуємо.
З учорашнього дня і протягом всього сьогоднішнього на вулицях Дунайській та Пролетарській працюють два відділення рятувальників. Механізм їх виклику такий. Люди звертаються до райради, ті складають списки, а вже потім дають наряд рятувальній групі. Поки ведуться роботи, до бригади підходять місцеві жителі. Біда трапилася всюди, тож вони просять допомогти і їм. Пан Михайло згадує, курей врятувати не вдалося, а от собаку витягнув в останні хвилини.
О, <laughs> то страхіття було. Ну, по горло в воді і вискочив так, як. <laughs> Ну і розцепив і під Під мишку і до хати.
Господарські приміщення потроху звільняються від води. Десь відкачують, десь господарі самі вичерпують. Є можливість прорити канали, щоб вода стікала з господарств в долину і не збиралася. Але тим треба займатися.
То треба ще не копали шанці, то знову замолили тут попри асфальт. Треба знаново знову, щоб прокопали, може, то щось дасть. Там коло хреста місто він дуже низький, якби його підняти, має там все спирається, і вода йде отак в Пролетарську кругом.
Поки що на Пролетарській воду зливають у найближче джерельце, але воно для цього не розраховане. Місцеві жителі показують, земля вже потроху суне вниз, тож надалі продовжувати відкачувати воду у цьому напрямку небезпечно. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях вперше проведуть громадський форум «Інтегрована концепція розвитку середмістя Чернівців». До обговорення запрошують жителів нашого міста, аби почути альтернативні рішення, дискусії та пропозиції від мешканців. Детальніше дивіться далі. Інтегрована концепція розвитку середмістя Чернівців – це спільний проект Чернівецької міської ради та німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет.
До цього ми йшли протягом півроку. Спочатку певні напрямки, підвалини інтегрованої концепції розвитку середмістя, а це не багато, не мало, а більше двадцяти гектарів. Спочатку працювали представники департаментів, відділів, управлінь. Потім з певними напрацюваннями, з певними своїми проектами ми пішли до громадськості, до представників громадських організацій, до експертів, до науковців, університетів і так далі. І вже потім секторальні напрямки розвитку напрацьовувалися в таких зведених групах.
А те, що вийшло, буде презентовано вже у четвер, вісімнадцятого червня. На площі філармонії городяни зможуть стати співорганізаторами розробки концепції середмістя Чернівців. Тут будуть представлені одинадцять стендів за такими напрямками: містобудування та житло, культура та культурна спадщина, транспорт, технічна інфраструктура, навколишнє середовище, клімат, енергоефективність, громадський простір і озеленення, модернізація управління, освіта, наука та соціальна сфера, економіка і торгівля, туризм.
Наголошую, ці проекти запропоновані були як міською владою, працівниками, так і громадськими активістами, так і експертами і науковцями.
Чернівчан запрошують обговорити питання, які цікавлять їх найбільше. Також усі присутні на форумі зможуть надавати свої пропозиції і ідеї, які надалі будуть враховані. Не нудно тут буде і дітям.
Паралельно з роботою такою, вважаю, цікавою, дуже важливою для нас роботою буде працювати дитяча, дитячий майданчик, тому ми запрошуємо і сімей з дітьми З ними теж будуть займатися. Крім того, будуть презентуватися інновативні і дуже нові, але разом з тим дуже потрібні для майбутнього міста Чернівці бачення напрямку розвитку велоструктури, інфраструктури, оголошення правил для користувачів велосипедів. Ну, ізюминок буде багато, я вас переконую, і такого ще Чернівці не бачили.
Результати роботи фахівців та городян в напрямку розвитку міста будуть представлені вже восени цього року. Саме тоді чиновники планують завершити остаточну роботу над концепцією. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Крок назустріч. Центр психологічної допомоги саме під такою назвою відкрили в Чернівцях. В цьому закладі кваліфіковані психологи надаватимуть відповідну допомогу учасникам антитерористичної операції, а також переселенцям. Про роботу центру та про тих, хто там працюватиме, далі у сюжеті. В наш час актуальною стала проблема надання психологічної допомоги військовослужбовцям та представникам інших професій, які були задіяні в проведенні антитерористичної операції, а також переселенцям з окупованих територій.
Робота, правда, складна. Ну, про нагальність, ну, напевно, ми трошки запізнились. Ну, було б добре, б ми відкрились ну, десь півроку, рік назад, коли оце все починалось. Тоді б була вже якась інфраструктура. Але ну, добре, що є зараз, що от закінчилось, то закінчується навчання, закінчується підготовка спеціалістів і є можливість працювати. Ну і про стигматизацію, ту, яка є в психіатричній лікарні, що не завжди туди звертаються за допомогою, бо все ж таки такий заклад, то це заклад такий більш нейтральний, і тут можна отримати теж кваліфіковану допомогу.
В Чернівецькому представництві Центру психологічної допомоги «Крок назустріч» працюватиме четверо кваліфікованих психологів, які надаватимуть як індивідуальну, так і групову допомогу.
Це психологічна допомога. Плануємо таку тривалу психологічну допомогу. Будемо надавати у вигляді індивідуальних консультацій, роботі з сім'ями, роботі з дітьми, групові роботи для військовослужбовців, для, для дружин, які втратили в АТО чоловіків, для дружин, яких зараз в АТО чоловіки, для волонтерів, для підтримки психологічного стану і ну, так далі.
«Крок назустріч» – це всеукраїнська мережа центрів психологічної допомоги. Сьогодні такі представництва функціонують в вісімнадцяти містах України. В центрах надається безкоштовна та анонімна психологічна допомога постраждалим від військових дій в АТО. Консультації проводяться в офісі та за допомогою Skype в онлайн-режимі. Чернівецьке представництво всеукраїнської мережі психологічної допомоги «Крок назустріч» працює за адресою проспект Незалежності, вісімдесят чотири А з десятої до двадцятої години. Попередній запис на консультацію можна здійснити за номером телефону нуль дев'яносто три двісті чотири шістдесят вісім п'ятдесят два. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські волонтери і надалі невпинно допомагають українським військовим та бійцям добровольчих батальйонів, які воюють на сході України. Днями з Чернівців волонтери відправили черговий вантаж, зібраний небайдужими буковинцями для військових, що перебувають у Донецькій області. Детальніше про це дивимось далі.
Тринадцятий по рахунку вантаж підготували буковинські волонтери для бійців, які перебувають у місті Мар'їнка Донецької області. У зв'язку із напруженою ситуацією на ділянці передової потреби військових виросли в рази.
З найбільш необхідного це медикаменти, медикаменти, котрі там від желудка, також протигрибкові, також багато просили від комарів, від мух, засобів різних. Ну і зазвичай літня форма, та, котрої завжди бракує там. Вже продукти харчування, це ми вже, як кажуть, на свій розсуд. Все, що наші волонтери, всі підприємці, люди, все, що зготували, також ми це все доставимо.
Окрім медикаментів та речей першої необхідності, волонтери стараються доправити бійцям продукти харчування, серед яких і домашня їжа, яка, на думку волонтерів, повинна нагадати нашим захисникам про рідну домівку. Відправляти такі вантажі, за словами волонтерів, можливо тільки завдяки небайдужим буковинцям, які допомагають усім можливим.
У нас постійно йде кожна поїздка з такою ситною домашньою їжею, м'ясною, так, там асортимент великий, і навіть зараз нам теж привезуть і колбаски домашні, тушоночки, фасольку з овочами зроблять, варенички на пару зроблять, домашня випічка там різноманітна буде.
Там голодні, бідні. Да, їм, їм просто їсти хочеться, не то, що лише домашньої їжі, тому що так вийшло, що щось, все харчування лягло на, на плечі волонтерів. І хлопці звідти телефонують і просять, привезіть, тому що голодні. От. Ну, біда і така, такі події в державі заставили стати волонтером.
Допомогти військовим і вдається, але волонтери все частіше стикаються із тією частиною буковинців, яка ставиться до їхньої праці, легко кажучи, байдуже, та не хоче сприймати проблему на сході за свою власну.
Приходиться, як кажуть, вимагати у людей, просити, кажу, як кажуть, дійсно випрашувати, як та жебрачка, але ходимо, стараємося. Ну, люди відгукуються і хоч, хочемо і просимо далі підприємців, щоб більш були чуйними такими і м, трошки по-другому відносилися. Тому що це біда не тільки наша, не тільки тих хлопчиків, а наша спільна біда, і ми обов'язані їм допомагати.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
До нашого міста завітала делегація з Посольства Сполучених Штатів Америки. В рамках обміну міжнародним досвідом у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбувся круглий стіл, під час якого представники буковинської преси могли поставити запитання дипломатам, обговорювали свободу преси в Америці і шляхи впровадження її в Україні, місцеві проблеми децентралізації та об'єднання територіальних громад.
The point of our visit, uh, we came here specifically to see what progress is being made on the process of decentralization in Chernivtsi, the conglomeration of communities uh, to create viable.
Мета нашого візиту – зрозуміти, на якому етапі знаходиться процес децентралізації, об'єднання громад і створення потужних важелів управління серед місцевого населення.
Громадянський рух «Народний контроль» та представники громадських волонтерських організацій Буковини і учасників АТО об'єднались задля того, аби зробити країну кращою. Під час прес-конференції вони висловили свою позицію, яку дізнаєтесь з наступного сюжету. Громадянський рух «Народний контроль» зародився у Львові. Пізніше він з'явився і в інших містах нашої країни, зокрема і в Чернівцях.
Мабуть, рух до реформ, рух до прогресу не відбувається тільки тому, що громадськість не залучена до всіх цих процесів. І, мабуть, громадськість має не тільки мати право на обрання чи мати право на висування людей до влади, але вона безпосередньо основна функція – це, мабуть, контролю і спостереження за діями органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. І, мабуть, основна функція і ідея громадського руху – це контроль.
А відтак громадянський рух «Народний контроль» під час прес-конференції заявив, що йде на наступні вибори у складі політичної сили. Їх підтримали волонтери та учасники АТО.
Людина я політична, але я дуже люблю дисципліну і порядок. Вчу і заставляю своїх підлеглих, дотримуюся сам. Хочеться, щоб в інших структурах, не тільки в армії, були ці два таких дуже необхідні на сьогоднішній день явища. Також підрозділ мій саме найпершим з області було перекинуто в східні регіони для безпосередньої участі в антитерористичній операції, і я був там від першого дня.
Я вважаю, що нашій країні страшенно потрібен мир. Мир – це не тільки чисте небо. Мир – це коли є закони, прийняті для людей. Мир – коли є чітке дотримання цих законів. Я думаю, що небайдужим людям дійсно потрібно збиратися для того, щоб боротися з черствими серцями для об'єднання нашої країни і наших людей.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». До Чернівців приїхали учасники культового українського рок-гурту, заснованого ще в Радянському Союзі, «Брати Гадюкіни». На Буковині музиканти у відновленому складі після багаторічної паузи. Вони вирішили відіграти концерт в підтримку свого нового альбому. Однак перед виходом на сцену в прямому ефірі телеканалу «Чернівці» відбулась прес-конференція музикантів культового гурту.
Рок-гурт «Брати Гадюкіни» припинив свою діяльність ще у дев'яносто шостому році. Після того музиканти ще декілька разів збирались та прощались з фанами ще на декілька років. У дві тисячі тринадцятому році рок-гурт офіційно відновив діяльність. Саме у відновленому після тривалої паузи складі музиканти приїхали до Чернівців, аби відіграти концерт у підтримку свого нового альбому «Made in Ukraine». Музиканти переконують, мають що сказати новому поколінню.
Не поверталася, якби ми не мали що сказати. Тому що бряцати старими медалями, що ми в вісімдесят дев'ятому грали в Чернівцях і далі, це невірно. Я вважаю, що Проблеми, які були, так і залишились. І багато проблем – це навіть не країни, а багато проблем людини самої по відношенню до себе. І тому, мені здається, наша музика, вона актуальна в якійсь мірі. І для молодих, і старих там. Ми бачимо вже три покоління на концерті.
Щодо нового альбому Made in Ukraine, з яким приїхали музиканти на Буковину, кажуть, матеріал писали не під революційні події, що проходили країною, а трохи раніше. Заздалегідь придумали навіть назву альбому.
Був готовий матеріал, якось пісні самі по собі писались, тому що, скажу чесно, не подобалась ситуація в країні. Як то кажуть, за часів Януковича, так. А коли пішла революція, і на Україну пішла оця, ну, як, як то кажуть, мода на Україну. В мене особисто навіть було, може не називати Made in Ukraine, тому що, ну, воно занадто якось попало в ситуацію, що, що ніби ми випустили альбом, ну, знаєте, якби кон'юнктурно. Ні, це все було до того часу, всі шістнадцять треків.
Композиції цього альбому самі музиканти називають більш серйозними та соціально спрямованими, але не менш позитивними, ніж у попередніх альбомах. Учасники культового гурту відстоюють позицію того, що в такий скрутний для країни час просто необхідно піднімати національний дух та дарувати позитивні емоції.
В стражданні нема конструктиву. Розумієте, треба щось робити. Якщо ти говориш там в е, Фейсбуці чи в, е, в, е, на каналі, що погано, то зроби, е, зр- е, скажи, як добре буде.
Я вважаю, що ми такі як стабілізатори, хоч трошки людям посмішок. Це не значить, що нам так радісно і ми такі дурнуваті, що не розуміємо, що йде війна. Але ми все-таки, я думаю, треба посміхатись і не нудьгувати.
Звісно, під час концерту у Чернівцях, окрім нового альбому, музиканти зіграють і декілька пісень, які вже стали хітами. В подальшому музиканти планують у відновленому складі та зі своїм новим альбомом відвідати і Східну Україну. Головною проблемою залишається сама поїздка, адже передбачається повноцінний концерт.
Постійно про це йде мова, і ми, я думаю, так і поїдемо. Просто у нас великий колектив, і нам важко з цією всією е- обозом виїхати, і апаратура, і прочі. Там якось от не виходить поїхати, щоб це, ну, до, до, просто галочку поставити десь там подалі від цього, то ми так не хочемо.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.